Вінгер Челсі Михайло Мудрик може змінити клубну прописку і відкрити для себе інший чемпіонат. Байєр активно працює над літньою трансферною кампанією. Леверкузенці хотіли б посилити свій склад Михайлом Мудриком. Зазначається, що Хабі Алонсо особисто схвалив перехід українця. Наставник Байєра переконаний, що він може стати ключовим гравцем у його схемі. Челсі не має наміру остаточно відпускати Мудрика і розглядає варіант з орендою, яка б дала змогу вінгеру розкрити свій потенціал. Перемовини між клубами можуть стартувати найближчим часом. Утім, досі невідома доля Михайла через допінг-скандал. Наразі українець відсторонений від офіційних матчів. Тим часом Челсі шукає заміну Михайлу. Англійці цікавляться бразильським вінгером мадридського Реала Вінісіусом Жуніором, повідомляє іспанське видання El Gol Digital. За інформацією джерела, сині готові зробити двадцятичотирирічного футболіста найбільш високооплачуваним гравцем Європи. Відсутність Мудрика теж негативно вплине на атакувальні спроможності збірної України в березневих матчах Ліги націй. Сергій Ребров не сказав, хто замінить дискваліфікованого за допінг Михайла Мудрика на позиції лівого атакувального хавбека, але сподівається, що гравець Челсі скоро повернеться в гру. Ми підтримуємо та допомагаємо Михайлу. Це важливий для нас гравець. Бажаю йому якнайшвидшого повернення у футбол. Це важливо і для нас, і для нього. Ми пробуємо варіанти зліва у півзахисті. Побачимо, хто вийде на Бельгію, сказав Ребров. А ви як вважаєте, Мудрик залишиться в Челсі? Свої думки пишіть в коментарях.